Про ситуацію з укриттями в Запорізькій області. Вчора знову інспектував під час тривоги об'єкти. Без інспекції вже зрозумів, що частини найпростіших у нас укриттів знову ж недоступні. І це відбувалося знову ж під час ракетної атаки. Тобто люди не змогли б зайти до приміщень найпростіших укриттів. Це стосується як і укриттів, які є балансоутворюючими О С Б Б і інші підприємства. Вчергове звернувся до народних депутатів Верховної Ради з вимогою невідкладного розгляду на сесійній залі змін до чинного законодавства України, саме посилення адміністративної та кримінальної відповідальності до балансоутримувачів, які є і зберігають фонд захисних споруд. Такий законопроект вже півроку знаходиться, не потрапляє до порядку денного для розгляду парламентаріями, хоча й погоджений він Комітетом Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Прошу також представників ЗМІ акцентувати увагу на необхідності розгляду цієї ініціативи, бо це стосується безпеки сотні тисяч людей.